Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Це новини в ефірі. Говоримо про найважливіше на п'ятнадцяту годину у студії Марина Кухар. Уночі Росія запустила по Україні сто тридцять сім дронів, вісімдесят знешкодила наша П П О на півночі, півдні та сході країни, а також у центрі, повідомили в повітряних силах. Влучання п'ятдесяти семи безпілотників зафіксували на тринадцяти локаціях. І через нічний обстріл без світла залишаються споживачі у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Одеській областях. На пошкоджених енергооб'єктах тривають відновлювальні роботи, повідомили в Міненерго. Окрім того, у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій та частково Кіровоградській областях наразі вимушено запровадили аварійні відключення. Сьогодні по всій Україні до кінця доби діють графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для промислових споживачів та бізнесу. Далі у нас історія про неймовірну силу волі попри життя у суцільній темряві. Наш герой-ветеран Артем Бондарєв із Вінниці. Після втрати зору на війні він влаштувався на роботу на місцеве підприємство, їздить сам громадським транспортом і займається спортом. А кілька місяців тому почав ще й бігати. І вже ставить перед собою амбітні е, плани, які саме Артем розказав нашій Вікторії Гетьман.
Щоб лопатки наші ззаді схрестились. Два, три.
Восьма ранку, поки середмістя Вінниці лише прокидається, ветеран Артем Бондарєв вже задає темп новому дню. Разом із командою бігунів проводить розминку просто неба. Рухи чіткі і впевнені. І це попри те, що Артем повністю незрячий.
Настрій прекрасний. Це є заряд мотивації та позитиву, щоб встати зранку.
Та за такою впевненістю, зізнається Артем, складний шлях, що почався ще у двадцять другому, на початку повномасштабної війни.
І на третій день вже записався в лави Збройних сил і пішов воювати, попав в сімдесят першу окрему єгерську бригаду і продовжував там службу до поранення. Був поранений за три дні до двадцять третього нового року.
Поранення боєць дістав у ближньому бою на Луганщині.
Це була близький контактний бій, це була перестрілка, і мені е, кинули з підствольника пару гранат, і, на жаль, очі мої не видержали осколків. Все завмерло на секунди три, був такий свист в ухах, і знов все пришвидшилось, я відчув, як поштовх тягне мою голову позаду, і зір втратився.
Після поранення для Артема почалось нове життя, яке він сприймає тепер на слух та дотик.
Взяв тростину і йдеш, куди тобі потрібно.
Закатав рукава і працюй.
За таким принципом в житті Артема і з'явився біг. Вже два місяці він тренується разом зі своїм наставником та психотерапевтом Максимом Марункевичем. Навіть гаджет спеціальний використовують перед кожним стартом, аби ніхто не загубився на дистанції.
Цепляємо резинку і бігаємо.
Можна сказати, що не я психотерапевт, а він для мене психотерапевт, коли фокус на тому, на тих можливостях, які є. У нас є чітка програма, все покроково, крок за кроком ми будемо йти до своєї мети.
А мета – Нью-Йоркський марафон. Щороку у першу неділю листопада він збирає тисячі спортсменів і є одним із наймасштабніших світових забігів.
Звернення до всіх, хто сидить вдома. Беріть з мене приклад і вибігайте на вулицю бігати з нами. Вінниця Хардран разом до перемоги. Спорт, він мене безпосередньо підживлює. Я готуюсь до нього, це цілий процес. І підготовка, і реабілітація після бігу, і сам безпосередньо біг – це процес, який мені подобається. Від самого безпосередньо бігу я кайфую, і після пробіжки є таке відчуття, як ейфорії легкої, і воно вартує всіх зусиль, які на це витрачаються.
Біжать за самопочуттям, коли п'ять, а коли й десять кілометрів.
Форму потрібно тримати. Оце у нас є момент, що раз в неділю бігаємо, і мені недостатньо, мало рухаюсь, але маю надію, куплю собі бігову доріжку і буду підтягуватись до Максима.
Артему потрібна спеціальна бігова доріжка, яка буде з поручнями, яка буде давати фіксацію. Да, це дуже важлива складова. Він розпочав збір, тому будемо вдячні, якщо нас хтось підтримує в цій ініціативі.
Поки що зібрано третину від необхідної суми. Долучитись до збору можна у соцмережах на сторінці Максима Марункевича.
Будемо готуватись до марафону, тому що нам треба пробігти сорок два сто дев'яносто п'ять.
Так, однозначно.
І ми це зробимо.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Генштабі підтвердили ураження ен пе зе у Сизрані, це Самарська область, і в порту в Темрюку, це Краснодарський край. Атаку здійснили сили оборони. Внаслідок ударів на обох підприємствах спалахнули пожежі. У Темрюку горять резервуари з пальним і пошкоджений термінал з перевантаження нафти. Про це пишуть ворожі пабліки. Окрім того, дрони залетіли і в Чечню. У Грозному через роботу П П О пошкоджена вежа комплексу «Грозний Сіті», де розташовані урядові установи. Ворожа Міноборони твердить, що за ніч нібито збили сорок один дрон над різними областями Росії.
На фронті найбільше боїв за минулу добу відбулося на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили п'ятдесят два штурми у районах Мирнограда, Новоекономічного, Новопавлівки, Удачного та ще десятка населених пунктів, повідомили у Генштабі. На Олександрівському напрямку росіяни атакували поблизу Зеленого Гаю, Соснівки, Вишневого. Активні бойові дії на Костянтинівському, Слов'янському і Лиманському відтинках. На Південно-Слобожанському наші зупинили чотири атаки. В угрупованні об'єднаних сил підтвердили просування росіян у Вовчанську на Харківщині. НАБУ та САП спільно з ес бе у заявили, що викрили злочинну групу, яка очолювала чинна народна депутатка. У НАБУ зазначили, що тривають першочергові слідчі дії. Деталі пообіцяли згодом. ЗМІ пишуть, що йдеться про нардепку Анну Скороход, нібито задокументовано, як народна обранниця разом зі спільниками вимагала у підприємця двісті п'ятдесят тисяч доларів. Скороход підтвердила слідчі дії у її помешканні. Депутатка каже, що вбачає у цьому прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати її політичну діяльність через принципову позицію. Кінець цитати. Поліція Молдови проводить обшуки у справі про підготовку масових заворушень під час минулих парламентських виборів. Слідчі дії проводять у Кишиневі та кількох інших містах. У підозрюваних, а це тридцять п'ять осіб, вилучили телефони, сім-карти, паспорти, рації, макет автомата Калашникова та патрони. За інформацією слідчих, вони систематично їздили до Сербії, де проходили навчання в іноземних інструкторів. Отримані знання та навички мали намір використати для того, аби влаштувати безлади у період проведення виборів. Парламентські вибори відбулися у Молдові наприкінці вересня. Влада країни заявила про безпрецедентне втручання Росії, яка планувала привести до влади прокремлівські сили. Поліція повідомила про сімдесятьох затриманих. тридцять один рік тому Україна, Росія, Велика Британія та Сполучені Штати підписали Будапештський меморандум. У річницю підписання документа міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Україна більше не довіряє порожнім обіцянкам і наполягає на надійних гарантіях безпеки. Він додав, що працюючи над тим, щоб покласти край війні Росії проти України, важливо пам'ятати гіркі уроки Будапешта.
В Україні та світі сьогодні відзначають День волонтера. Володимир Зеленський подякував усім, хто не залишається байдужим і підтримує Україну, наш захист воїнів та життя в наших громадах. Мільйони людей долучилися до волонтерського руху із перших днів війни у дві тисячі чотирнадцятому, а від початку повномасштабного вторгнення наша армія волонтерів зросла у рази. І саме так у єдності українці втримали російських окупантів за межею фронту, зазначив Зеленський. У Харкові архітектори та волонтери намагаються врятувати залишки історичного маєтку дев'ятнадцятого століття. Мова йде про житловий будинок купця Сорокіна. Будівля не була пам'яткою і через численні перебудови втратила свій початковий вигляд, проте зберігала масштаб і загальну архітектурну форму, була цінною історично. Навесні двадцять другого росіяни скинули на неї авіабомбу, і відновленню будинок не підлягає. То що зараз роблять волонтери, розкаже Ірина Антонюк.
Збиваю залишки суміші як типу цементу, яка для того, щоб потім було зручно її зберігати і, в принципі, використовувати в подальшому.
Волонтер Олексій показує, як зачищає кладку і пояснює різні позначки на цеглинах. У дев'ятнадцятому столітті цеглу випікали ремісники чи не в себе на подвір'ї невеликими партіями. І клеймо ставили кожен на свій манер.
Ось можна побачити, є дефекти, наприклад, перевернуте клеймо, наприклад. І, в принципі, кожне, можна побачити, що кожне клеймо ставилося вручну, оскільки розташування клейма навіть на кожній цеглі є різним.
Волонтери обережно цеглина за цеглиною розбирають вцілілу стіну. Це будинок купця Сорокіна. Ось так він виглядав спочатку, так його вже перебудували згодом. А таким він став навесні двадцять другого року, коли росіяни скинули на будівлю з літака авіабомбу вагою в тонну. Навесні двадцять другого року ми вже показували цю будівлю одразу після влучання. Тоді сюди також зійшлися волонтери, просто мешканці сусідніх будинків, які змогли дійти сюди пішки і допомагали комунальникам зачистити проїжджу частиною парк від уламків. Нещодавно будівлю визнали такою, що відновленню не підлягає. Охоронного статусу вона не має через перебудови, тому підрядники почали її розбирати. Але архітектори-волонтери взялися розбирати цеглу вручну, аби її зберегти.
Якщо ми сюди не, ну, ми це не зробимо, то фактично він не має жодних шансів бути хоч якось збереженим в, в історії. Да? Тобто все, що вивозить підрядник, він вивозить на полігон. І це перетворюється просто на сміття.
Цегла буде зберігатися у спеціальному міському сховищі, її зможуть використати щонайменше для реставрації інших понівечених історичних будівель або навіть для підтвердження військових злочинів росіян.
Ми фактично е, зберігаємо матеріал, який потім наші нащадки можуть використовувати вже в тих цілях, які нам сьогодні навіть і не, не, не уявляються.
Витаскую ці залишки цементу, та коли доберуся до цегли, я буду її також виковирювати.
До роботи стали десятки волонтерів, приходять у вільний час.
Мені важливо зберегти цей спадок, який є у Харкова, та також допомогти з усіми наслідками, які є від війни.
Від початку Великої війни росіяни вже пошкодили понад шістсот історичних споруд у місті, розповіли організатори проєкту. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Йому казали, що він не зможе ходити, а він підкорює висоти. Торік у квітні боєць Нацгвардії Дмитро Колесник був пораненим на Донеччині. Відтоді пережив понад шістдесят операцій. Залишився без обох ніг, але не здався. Почав займатися скелелазанням. Історію про поранення і внутрішню силу Дар'я Лиходіт розкаже.
Побував на різних напрямках, і все рівно я не відчував, що я повністю віддаюсь країні, там, повністю її захищаю.
Боєць Дмитро Колесник на фронті з дві тисячі дев'ятнадцятого. До початку повномасштабного служив у патрульному батальйоні Нацгвардії, а з лютого двадцять другого у Т Р О. Через рік перевівся до мобільної вогневої групи.
У дві тисячі двадцять третьому році ми поїхали перший раз на Донеччину. Було все спокійно, ми, ну, тобто всі приїхали, всі живі, всі здорові.
Вже за рік у квітні двадцять четвертого Дмитро зазнав поранення від ворожого скиду. Усе відбувалося швидко, сховатись часу не було.
Проходить, ну, напевно, хвилин дві, і командир каже, що зараз, ну, над вами вже F P V і буде скид. Проходить, я не знаю, ну, секунд п'ять, напевно, і я просто відчуваю удар під собою, і я втрачаю свідомість.
Коли отямився від адреналінового шоку, не відчував болі та розумів, ворог буде добивати скидами ще.
Я починаю рухатись і розумію, що я можу тільки, ну, тобто, тільки впасти і повзти. У мене щось з ногами і з тазом. Потім побратим побачив, що я живий, підбіжав до мене, почав мене брати за бронежилет і витягувати.
Від отриманих поранень ноги Дмитра буквально перекрутило, таз розтрощило. Забрати з позиції його не могли більше години через ворожі F P V.
Хлопці мене почали накривати листями, гілками, зем-, ну, землею, там, всім, чим є, попало. І просто я бачу, як він, е, зависає наді мною, і я бачу ту гранату. Е, я, я не, ну, я не знаю, чи він подумав, чи я двохсотий, чи він мене не помітив, але це такий страх був. Біль, ну, от мене вже почала боліти, все почало боліти, але це м, жага жити далі.
А далі важка евакуація. У лікарні Дніпра ліву ногу ампутували одразу, праву намагались врятувати.
Але там було настільки все перерублено, пошматовано, що, ну, вони намагалися. І ти просто розумієш, що на, я начебто і рухаю ногою, пальцями, да, рухаю трішки, але я розумію, що якщо я не відріжу, Я помру.
Тільки за перший місяць Дмитру провели двадцять п'ять операцій на ногах, а загалом понад шістдесят. І навіть зараз лікування триває. Та Дмитра це не зупиняє. За півроку після поранення почав займатися скелелазінням.
Ну, як сказати, спробувати себе. Якщо навіть і не виграти, але це емоції, це адреналін, це кайф.
Спершу виходило не надто добре, та зараз щоразу Дмитро ставить свої особисті рекорди.
Підлоги я зовсім не відчуваю. Повністю свою вагу я тримаю на своїх руках. Воно це важко із-за того, що я просто я не розумію.
Друзі та рідні цілком підтримують його захоплення, а Дмитро поставив собі за мету – підкорити найвищу точку павільйону – дванадцять метрів.
У мене така ціль до, до самого верху, туди доповзти. Доповзти це точно.
Дар'я Лиходіт, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Більше новин буде о шістнадцятій. Далі в ефірі марафону працює Микита Міхальов.